На тренування крізь засніжений простір Басівкутського озера прямує рівнянка Еліна Главінська. Покрита кригою водойма взимку стає улюбленим місцем, де відточує свою майстерність у катанні на ковзанах дівчина. Зараз погода дозволяє щодня виходити на лід і удосконалювати свою техніку.
Я дивилась постійно по телевізору, як катаються фігуристи. Мама мене вчила також, в мене були фігурні коньочки з дитинства. Я їздила так по таких доріжках, не по професійному льоду, а просто по дворах Рівного, ще з самого маличку. І ось так це переросло в величезну любов до фігурного катання.
На постійній основі Еліна раніше займалася фігурним катанням на ковзанці в одному з рівненських Т Р Ц, виступала навіть на змаганнях. Зараз катання для дівчини більше хобі, водночас вона продовжує ділитися вміннями з тими, хто лише стає на ковзани.
До мене постійно звертаються, особливо коли я викладаю якісь відео чи просто роблю якісь елементи, до мене під'їжджають і дітки, і мами, і дорослі люди, навіть літні люди. І питають, де ви так навчилися, чи можна нам так навчитися.
Фігуристка вбачає у своїх тренуваннях під відкритим небом на Басовому куті важливу мету – заохочувати рівнян до здорового способу життя. А фігурне катання, зі слів Еліни, універсальний вид спорту, який сприяє зміцненню організму. Дівчина запевняє, що оволодіти базовими навичками катання на ковзанах нескладно, треба не боятися падати і слідкувати за технікою.
Треба зрозуміти, що впасти, в принципі, можна, і падають всі, і в будь-якому виді спорту. Треба не боятися падінь. По-друге, треба робити все з обережністю, треба мати розтяжку, фізичну підготовку, ну, не, не якусь там величезну, знаєте, там, бути якимось чемпіоном, а просто хоча б позайматися, як то кажуть, на землі, перед тим, як ступати на лід.
Наразі у Рівному немає жодної ковзанки, яка працює цілий рік. Функціонує лише сезонний майданчик у південному мікрорайоні міста біля одного з Т Р Ц. Тому поціновувачі катання на ковзанах чекають морозів, щоб виходити на водойми, вкриті кригою.
Таке от золоте правило, треба дочекатися морозів, ну, більш-менш міцних, як от зараз такі, скільки там зараз, вночі мінус тринадцять, зараз мінус чотири. І щоб це протрималось дня два-три. Тоді ти виходиш, пробуєш, в принципі, і розумієш, що можна.
Відсутність умов для занять спортом на льоду змушує рівненських фігуристів та хокеїстів їхати тренуватися в інші міста, до прикладу Луцьк. Еліна Главінська у свою чергу називає себе не самотньою, а унікальною в бажанні шукати можливості займатися улюбленою справою в рідному місті. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.